Іван Франко, пироги з чорницями. Що за добра річ, про добра річ пироги з черницями, хто їх не їв, а ще таких, які спеціально вміє варити і приготувати Ганна Гельбаум, жаль сказати, таких, що не їли подібних пирогів, буде, мабуть, ще не більш на світі від таких, що їли, й думкою не здумає, і в вісні не виснить, яка за добра річ, пироги з черницями. Гарячі, маслом облиті, цукром густо посипані, вони так розпливаються в роті. Лайбуньо, малий син хани Гальдбаум, дуже любить їх, так любить, що віддав би за них усе. Але то рішуче все на світі, окрім своїх срібних, наскладених і в шабашовій камізельці зашитих 20 ринських, тих не віддав би вже, певно, ні за що в світі. Жаль тільки, що Хане Гельдбаум така страшно розумна жінка, така страшно запопадлива і оглядна газдиня, така страшно недобродушна мати. Лейбуньо не чув від неї ніколи ласкавого, печеного слова, а коли, може, і чув, то певне в той час, коли пам'ять його не могла довше, як годину вдержати в голові ніякої споминки. І не тільки еньбуньо, але й всі в домі боялися її, не виключаючи. І кони, гольбуньо, її мужа, але й буньєвого батька. Та як же й не бути їй страшенно запопаливою гордою, коли вона, дідича десятитисячного капіталу і мурованого домика при панській вулиці в Другобичі, взяла той маєток у війні від батька і набула за нього зовсім природним способом право старшування над мужем і над цілим домом. Як не бути її розумною, гордою і запопадливою, коли вона одинока дочка славного бориславського капіталіста, тепер уже не біжчика, Моші Шіндера. Такого батька, така й дочка, крім маєтку, винесла з батькового дому й те, що й батькові помогло доробитися маєтку, твердий характер і реальний погляд на світ і людей, як дочка Моші Шіндера. Вона стидається навіть до свого маленького сина заговорити шартіливо, пещеним тоном, держить остро всіх у домі, а не остріше свого чоловіка, який, зрештою, весь тиждень сидить або в склепі з залізом, або в Береславі, при ямах, а тільки на шабас припиняється в домі, і корч з якомога під її твердою і нелицемірною рукою. О, шабас, куни Гальдбаума тяжкий день. Рано він мусить зложити жінці як найдокладніший рахунок із тижневих праць і заходів своїх, мусить виказати до найменшого крайцера всі доходи і видатки, вияснити і витолкувати кожну позицію і гроші, що вплинули до рубрики Чистий зиск, Невідмінно всі доцента віддати до її рук для похоронення їх у невеличкій вертівці, Міській касі, що стоїть у ханиній спальні, замикається її власною рукою, і від якої ключів вона не дає ніколи і нікому. Той обрахунок, при котрім майже ніколи не обходиться без суперечки і голосної лайки, триває, звичайно, дві або й три години. Хана входить скупулятно в найменшу дрібницю, а куна частенько робиться або другу позицію обманути безналожного витолкування. Куно, вважай, що ти отець дітям, упоминає в таким разі різнохане, і бідний куна, зітхаючи і потіючи, напружує всі сили свого мозку, аби витолкувати якусь загадкову позицію. А коли обрахунок скінчиться на певне задоволення строгої дочки Моші Шіндера, то й тоді вона не покидає певне свого задоволення ані лицем, ані словом. Відійде поважно і строго, тільки при обіді дасть пізнати свою ласку тим, що поставить на стіл якусь страву, котру куна дуже любить, і котра з тої причини рідко коли буває на столі, по розумному розпорядженню хани, що все добре видається, тим ліпше, чим рідше являється. В порі чорниць такою надзвичайною стравою бувають власне пироги з черницями, які куна на своє лихо так само пристрасно любить. Як і малий лейбуньо. Дуже жаль, що ханна така тверда і невмолима жінка, що так рідко, раз на тиждень варить пироги з чорницями, собі ж лихо, Бойкуна, лейбуньо немало вже потихеньку набажаються їй за те шляхів і холер і всякої іншої рівно пожадної благодаті Божої. Але дуже жаль, що хана навіть у суботу не може занехаяти своєї удачі. І варить тих пожадних пирогів з черницями тільки певне раз на все незрушимо означене число вісім для куни, чотири для лайбуня і чотири для себе. Вона тих пирогів не любить і взагалі нічого не любить, окрім грошей. Розділ другий. Нині понеділок, початок вересня, а проте в кухні гальдбаумів на стільниці насипана купа черниць, свіжо закуплених на торзі. Служниця перебирає їх, а сама пані, відміривши докладно, стільки потрібно, найкращої муки і вибивши на неї три цілих яйця, місить тісто. Пироги з черницями покажуться сьогодні на столі, який щасливий Лейпуньо. Він бігає по покоях, плащі в долоні, зазирає крізь пари, у кожний з закоморок, де й так нічого цікавого не побачить. Тупціє по сінях, пару разів вибігав уже на подвір'я. І взагалі снується всюди небомий якийсь гець, напав його і не давав йому посидіти на місці. Так і видно, що властивою причиною лейбунівого снування була напівнетерпляча ожидачка обіду, а напіввеличезна охота піти до кухні і там власними очима дивитися, як ліпиться, вариться, вибирається. Укладається в полумисок, вливається маслом і посипається цукром в його улюблені пироги з черницями. Кона сьогодні виїмковим спозовом також припинився аж до обіду дома, сидів у своїй світлиці над рахунками, а хвилі відпочинку мучився не менше від либунє, нетерплячкою в ожиданні пирогів з черницями. А зайти до кухні без поклику хани не смів ані куна, ані либунью, доки вона була в кухні. А як на те сьогодні під час цілого варення обіду вона й не виходила з неї, так що син і батько, так що син і батько, кожний окремо, без ніякої відраси мусили мучитись аж до самої першої години, коли в Гольбаумів завідся починався обід. Але яка ж то незвична справа була причиною, що хана Гельбаум відступила сьогодні від свого звичного. Нараз уже установленого порядку варить у понеділок пироги з черницями і дозвола своєму мужеві аж до полудня лишитися дома. Справа дійсно незвична сьогодні їх синові, лейбуневі, кінчиться шість літ, і завтра, рано він іде перший раз до публічної школи. Богу дякувати, ось уже й вибила пожадана година. Служниця Вілім обрусі на руці пішла до їхньої спальні застелювати стіл. Лейбуньо стояв коло батька, який точно з ударом годинника кинув перо з рук і вліпив очі в двері. Ось відхиляються двері, і в них показується почервоніле від кухонного гню лице хани Гольдбаум. Ходім до обіду, каже вона різко і щазає. Куна і лейбунню, війшовши до покою, посідали мовчки на свої місця. Хана наливає всім на терасі розсіл, мовчки висербли його, з'їли м'ясо з яриною. Настала пауза. Лейбуня, сказала хана, встаючи. Лейбуня завис очима на її устах, розняв рота, але не говорить нічого. Нині кінчається тобі шість літ, а завтра підеш до школи. Пам'ятай, це важна хвиля, як для тебе те роблю, що сьогодні замість налисників сиром Будете на третю страву їсти пироги з черницями. Хоч Либуньо вже від учора знав те, Проте і тепер його очі заблищали радістю певно, не тому, що йому шість літ і що завтра піде до школи, але тому, що оце зараз покажуться на столі пожадані пироги з черницями. Пам'ятай, либуня, тягла далі хане своє навчання відзавтра ти вступаєш у життя між чужі діти. Вчися добре. Тепер треба мати добру голову, аби доробитися маєтку. Як вивчиш усі школи, то тоді знайдеш для себе таку жінку. Що буде мати не 10, але 100 тисяч посагу, а гроші то велика річ. Лебуні хоч не розумів добре всього, що казала мати, але те, що гроші велика, майже свята річ, він так часто чув від батька й матері, що й сам свято вірив, і навіть подумати інакше не міг. У школі зійдешся з різними дітьми, а найбільше там буде гоїв. Держися тих, що краще вбрані. Паничів, не попускай їх. Хоч би тебе й ногами копали, у них така натура, але від них найбільше може скористати. Не забувай, що ти жит, а жит мусить бути гешавстман. А ні, то пропав. Чуєш, лебунью, будь від завтра, ані від сьогодні, не тільки студентом, але й гешавстманом. Все тобі наказую. І за тим словом пані Гельдбаум гордо повернулася, пішла до кухні, аби внести до їдальні полумисок. На яким у живописну кубку накладені були благодатні пироги з черницями. Куна Гельдбаум слухав дуже побожно тої бесіди, кілька разів, навіть потакаючи, кивнув головою в напрямі до Лейбуня. Але думав він зовсім що інше. А що думав, все цікавий читач зараз дізнається. Розділ третій. Заледве хана вийшла до кухні, коли втім куна. Прихилився до вуха лейбуньо і шепотом сказав до нього Лейбуньо, га, відповів також шепотом Лейбуньо Ти любиш гроші? Люблю. А пироги з чорницями. І пироги люблю. А що дужче любиш гроші чи пироги? Лейбуньо надумався хвилю. Волю багато грошей, ніж трохи пирогів. Куна засміявся на таку мудру рацію. Ну, то продай мені свої нинішні пироги. Лейбуньо скривився дам тобі за чотири штуки а ти, яку красну, срібну, новеньку, будеш мати три. Лейбуньо затряся на вид поданої срібної покуси, але йому жаль було пирогів. А з пирогів, що тобі буде? З'їси та нічого не лишиться, а шістка лишиться. Сей доказ переважив Давай, сказав Лейбуньо, але пам'ятай. Не їж пирогів, не буду. В тій хвилі вийшла хана з пирогами, яким би бажаним, але заразом і жалем засвітилися очі Лейбуня на тих пирогів, котрих він від учора так надіявся, а котрі тепер так несподівано мусили обминути його. Але одне потішило його. В його руці була срібна, блискуча шістка. В великій скарбі лейбуньо сидів напів у огні, а напів у леді. Але гов, радість блиснула на лейбуній лиці. Мати роздала йому обом по їх звичайній порції, а свою порцію понесла до кухні. Може, вона не буде їсти, а в такім разі, може, йому буде можна дістати ту порцію для себе? Лейбуньому почав меволі чогось дрижати на кріслі. Він майже остовпів, оком глянув на батька, котрий скоро його хане за двері, мов кинувся насамперед на Лейбунієву таріль. І, хапаючи на вилки по два пироги на раз, за двома цмоками проковтнув їх усі, а потім спокійно, мов нічого й не було, почав уплітати свої власні пироги. Аж коли обидва тарелі стали зовсім порожні, і батько, обтерши собі серветкою вуса, цмокнув ще останній раз, смакуючи саму споминку по так добрій учні, лейбунню ні з цього, ні з того, розплакався голосно. А ти чого? визвірився на нього батько. А я я пирогів не їв, хлипнув Лейбуньо. Цей дурню, не говори нічого. Але Лейбуньо заревів на весь голос на його плач вибіла схане з хане старілкою у руках, на котрім таки натикана, ще лежала її порція пирогів з чорницями. Ти чого, Лейбуньо?» – остро спитала вона. Я пирогів не їв, хлипав Лейбуньо, милосердно глядячи на ті пироги, що були в тарілці в її руках. А хто ж перед тебе їх з'їв? Тато, хане громовим поглядом глянув на куна. А то яким способом? гримнула вона. Та він мені продав, цілу шістку дістав, толкував куна. Правда, то, Лейбоні спитала хане, та правда, ну і чого ж ти плачеш? Та пирогів хочу. Хане стала, немов остовпіла, з гніву і обурення, а потім, бачачи, що либуня не перестає пасти очима її порцію, Кликнула з кухні пса і поставила перед нього свій таріль, а сама, мов блискавка, прискочила до нетямного либунья і з розмаху вліпила йому відце і відте в лице. А ти драбе і продав, і ще плачеш, вскрикнула вона. Оце маєш знай, як бути гешафтсменом, коли продав, то не жалкуй. І за тим словом вона підняла з перед пса порожній таріль і пішла на кухню. Лейбуньо сидів, мов камінь, і обома руками держав себе за лице, по котрім бігали терпкі мурашки від ударів. Куна, бачивши таку досадну лекцію, зареготав і сказав А видиш, тепер Чей будеш знати, що значить гешефцман.